Регіонів, отже, де загроза з повітря залишається актуальною. Це Чернігівська, Дніпропетровська, Запорізька, Донецька та Харківська область. На Сумщині, Полтавщині, Черкащині, Кіровоградщині, Одещині, Миколаївщині та Херсонщині був відбій повітряної тривоги. Далі ж в нашому етері говоримо про бюджет на 2025 рік, точніше про проєкт бюджету, адже він був нещодавно представлений, нагадаю, 20 вересня це відбулося у парламенті, і ми поговоримо про виклики, які вже поставали перед нами і, вочевидь, постануть і нові, адже бюджет на 2025 рік – це не перший кошторис нашої країни у широкомасштабній війні, широкомасштабному вторгненні, і так само, як і в попередніх бюджетів, головні грошові потоки, вони пов'язані саме з обороною, з військом. А ми ще і, звичайно, поговоримо, що стосується тилу і на четвертий рік війни, до чого готуватися саме цивільним. Ну що ж, розпочнемо наше обговорення. З нами на зв'язку Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «Деньги». Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий вечір.
Пане Олександре, отже, на четвертий бюджет країни сфокусуємо свою увагу. Якщо порівняти цей документ, точніше проєкт цього документу з попередніми, які ключові відмінності, чим вони тотожні, ну і що, власне, можете сказати про сам цей проєкт? Будь ласка.
По-перше, варто зазначити одразу, що це документ, який точно буде суттєво змінюватись наступного року, так само, як суттєво змінювався і, мабуть, ще буде змінюватись закон про бюджет на поточний 24 рік. Це, звісно, не дуже добре, але це просто невідворотнє в умовах, коли йде війна, коли існує дуже велика невизначеність. Ну, багато хто там закидав міністру фінансів, голові уряду, що от як же так, вони були змушені лише в вересні додавати до бюджету 2024 року у витрати 500 мільярдів гривень. Це дуже суттєва величина, це приблизно десь там плюс-мінус відсотків 15 збільшення статей витрат, саме тому, що потрібно було фінансувати сили оборони, щоб ми могли давати відсіч і захищати Україну від російської навали. Але, звісно, це неприємно, звісно, це незручно, звісно, це дуже сильно спотворює економічне життя. Але в поточних умовах, на жаль, нічого інакше не може відбуватись, тому що війна, вона, дуже важко, дуже мало залишає простору для планування, тобто уряд має якось там підлаштовуватись. Крім того, уряду дуже потрібно постійно враховувати той факт, що ми зараз, ну, мабуть, приблизно відсотків 40 наших витрат державного бюджету фінансуємо за рахунок зовнішньої підтримки наших партнерів, європейських країн, Японії, США передусім, ну, звісно, передусім ЄС, звісно.
Тобто ви маєте на увазі, що як і минулої осені, коли ми стежили за бюджетним процесом на 24-й, так, ключовою невизначеністю залишатиметься обсяг міжнародної фінансової допомоги.
І я б сказав би, скоріше, ключовою невизначеністю перебіг війни. Тому що ну, зрозуміло, що від того, що відбувається на полі бою, дуже сильно залежить і потреби війська у грошах, і в певних ресурсах, і потреби мирної частини економіки в ресурсах для відновлення після ударів. Все це не безкоштовно, зрозуміло. Тому тут у уряду дуже якби важка робота, я, як то кажуть, їм дуже не заздрю. І тому, звісно, варто якось там аналізувати цифри наступного закону про державний бюджет, але розуміти, що все це буде ще мінятися і дуже суттєво мінятися. І я б сказав би так, навіть в тих цифрах, які вже закладені в документ про державний бюджет на наступний рік, я вже бачу цифри, які точно будуть мінятися однозначно.
Угу. До речі, в Міністерстві фінансів визнають, що підтвердженого наразі міжнародного партнерами обсягу зовнішніх запозичень недостатньо, і загалом Україна наступного року додатково потребує від партнерів, ну це щонайменше майже 38,5 мільярдів. А звідки ж ми візьмемо ці гроші? Ну що, можемо згадати, що гарантовано підтверджено лише отримання Києвом 18 мільярдів євро, це від Європейського Союзу в межах програми Ukraine Facility, про яку ми з вами свого часу говорили. Ну і ще кілька мільярдів, можливо, там від Міжнародного валютного фонду. А звідки ці інші гроші?
Ну, дивіться, буквально кілька днів тому, в кінці минулого тижня, в Україні була з візитом, здається, це був її восьмий візит з початку повномасштабного вторгнення, президентка Європейської комісії пані Урсула фон дер Ляєн, і вона сказала, що Європейський Союз розгортає програму макроекономічної підтримки України на 35 мільярдів євро за рахунок того, а погашатись ці кошти будуть за рахунок російських активів. Тобто це на 2 роки, це на кінець 24-го і на 25-й ці кошти. Для мене це просто новина така феєрична. Якщо б не було особистого повідомлення від самої пані Ляєн, то я б вирішив би, що це наші хлопці, колеги чогось видають бажане за дійсне, але насправді дійсно вона про це сказала, і про це є інформація на офіційних сайтах Європейської комісії. Тобто ми, скоріше за все, отримуємо достатньо коштів, і я думаю, що навіть більше, ніж 38 мільярдів на наступний рік отримає Україна. Є питання щодо 26-го року, але, як то кажуть, то вже тема докторської дисертації. Тобто буде час, будемо дивитись, як воно буде.
Угу.
Найголовніше, на мій погляд, в цій ситуації, це те, що наші партнери ставлять доправлення фінансової, перш за все, допомоги Україні на такі, знаєте, системні рейки. Тобто вони вже це роблять так, щоб одна програма йшла, а іншу починали вже готувати наступну, щоб було зрозуміло, що не ми будемо за це платити, і не європейські платники податків, бо там також люди не дуже люблять просто так гроші віддавати на речі, які, ну, вони якось там головою розуміють, що гроші, витрачені на підтримку України, це гроші на їх безпеку. Але суттєва частка виборців, вона ж думає все ж таки шлунком, і вона не дуже на це згадує, про це згадує, коли мова йде про такі речі.
Так. Ну, тут ми можемо зауважити, що в проєкті бюджету підвищення мінімальних соціальних стандартів, тобто прожитковий мінімум, мінімальної зарплати та пенсії на 2025 рік уряд не передбачив, тобто мінімальна зарплата залишиться на рівні 8 тисяч, мінімальний прожитковий мінімум 2920 гривень. Чому ж тоді не відбувається підвищення усіх, ну хоча б мінімальних соціальних стандартів? Це враховуючи те, що, наприклад, якщо взяти до уваги очікування від росту споживчих цін, так, на рівні майже 8%, а на кінець наступного року споживча інфляція там взагалі до 10 може дійти.
Да, 9,5 уряд, в принципі, враховує.
Так, дякую.
Ви дійсно праві, це є проблемою. І якщо подивитись на суми витрат бюджету на наступний рік, там 3,9 мільярди з чимось гривень, і порівняти з оновленим варіантом державного бюджету сумою витрат на поточний рік, там 3,7 трильйони з чимось, так? То ми не бачимо хоча б на рівні інфляції збільшення цих цифр. Ви ж бачите, там десь приблизно може бути відсотків 6-7.
Так.
Мені зараз важко з цією арифметикою, але Це означає, знов таки, на мій погляд, що це призведе до того, що будуть робити певні перерахунки, певні корекції. Я думаю, що ці корекції, зміни цифр будуть відбуватись по мірі того, як український уряд буде отримувати запевнення, тверді запевнення в чергових програмах зовнішньої фінансової підтримки. Я, наприклад, скажу, що на наступний рік так звані субвенції, ну тобто те, що державний бюджет доплачує пенсійному фонду, щоб він всім платив, кому належать пенсії. Якщо цього року там планується трошки більше 300 мільярдів ця доплата, то наступного року там буде менша доплата, там буде менше 300 мільярдів. Тобто це якби з урахуванням того, що в березні очікується індексація, то це якби дивно. Але я думаю, що це просто уряд розуміє, що він буде міняти. Тому я вважаю, що і це дуже важливо, щоб ми розуміли, що це не є приговор, що це не є остаточні цифри, що вони будуть певним чином мінятися. Я також думаю, що будуть збільшувати не тільки відрахування в пенсійний фонд, а ще, наприклад, і в інтересах Міністерства оборони, тому що за відкоригованими цифрами 2024 року там 1 трильйон 537 мільярдів, а на наступний рік заплановано 1 трильйон 568 мільярдів. І в мене дуже таке велике питання, як вони планують фінансувати армію. Ми ж хочемо, щоб наша армія перемагала, да? Тобто, як вона може перемагати, якщо нема суттєвого збільшення фінансування? Тобто там різниця менше відсотка. Тому мені здається, що все це буде ще багато разів коригуватися. До речі, я був дуже збентежений там невеличким, але скороченням фінансування головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Угу. Так.
Воно там окремим бюджетом йде. Тобто нема служби зовнішньої розвідки зростання якогось відчутного, там практично ті ж самі цифри залишаються. Ну, тобто, в мене є питання щодо цього. Я думаю, що це буде мінятися і мінятися суттєво. На це сподівання.
Так. Ну і тут варто зрозуміти, що в 2025 році варто очікувати не лише підвищення цін, але й на зниження курсу гривні. Уряд виходить з того, що долар коштуватиме 45 гривень, так, тоді як в бюджеті на 24 рік був розрахований на 48.
Справа в тому, що це дуже орієнтовні цифри, і Насправді ми не побачимо, я сподіваюся, у цьому році середньорічний, там оце майже 41, я думаю, що його не буде. З огляду на те, що у нас початок року був достатньо спокійний, і з огляду на те, що надто така девальвація, вона загрожує значно більшою інфляцією, ніж там 8-9%. Тому я думаю, що це цифра така, ну, знаєте, на прозапас. Насправді, ця цифра, яку дуже полюбляють мої колеги-журналісти, коли вони беруть і з проекту державного бюджету цифру зовнішніх погашень дивляться у валюті, а потім дивляться на рядочок, де написана цифра та ж сама, але в гривні, ділять другу на першу і кажуть, от уряд прогнозує такий-то курс. Ні, він не прогнозує такий курс. Він намагається закласти з певним запасом для того, щоб в нього були гроші віддавати борги. Це дуже важливо насправді. І у нас практично завжди ці цифри виявляються завищеними відносно реальності, за виключенням буквально кількох років, коли, наприклад, ну от точно 22 рік, навіть ця цифра була в бюджеті, вона була значно менша, ніж реальний курс. Але це зрозуміло, бо було повномасштабне вторгнення. Те ж саме було, наприклад, в 2014 році, коли ніхто не очікував цієї жахливої ситуації, яку спричинило втручання Росії в 2014 році. Тому я сподіваюся, що все ж таки 45 навряд чи буде середньорічний. Це мало ймовірно, на мій погляд. Може, в кінці року буде такий, але це означає, що середньорічний там буде 43 приблизно, може бути, може 42 навіть. Будемо дивитись.
Хотів би ще кілька таких цитат з вами обговорити, думок. Отже, перша – це Данила Гетманцева, голови фінансового комітету. Ось що це він там писав про свої перші враження, так, після того, як парламент розглянув проєкт бюджету. Цитую. «В уряду є розуміння, що наступного року ми стикнемося з уповільненням економіки, збільшенням темпів зростання споживчих цін, подальшою прогнозованою девальвацією гривні». Ось тут цікаве формулювання. В уряду є розуміння, що так це відбудеться. А чи є в уряду конкретні плани, як це уповільнення економіки можливо, убезпечитися, як не допустити збільшення темпів зростання споживчих цін і як пригальмувати девальвацію гривні?
Насправді, в умовах війни у нас є лише один шлях, щоб тримати ситуацію в економіці прогнозованою, контрольованою, це збільшувати суми отриманої зовнішньої допомоги. За рахунок цього фінансувати оборонні витрати. Мене дуже тішить, наприклад, поки що, я сподіваюся, він вже не поодинокий, але перший випадок, коли уряд, здається, Данії профінансував виробництво в Україні зброї української розробки. Це мова йде про точні гаубиці натівського калібру Богдана 155 міліметрів. Якщо б у нас була б ціла серія подібних проєктів, це було б дуже круто, тому що, по-перше, ми б отримували б зброю за рахунок наших партнерів, а по-друге, ми б мали б можливість створювати робочі місця, доволі високооплачувані робочі місця. Ці підприємства, які виробляють зброю, звісно, купували б купу всього потрібного їм для роботи, починаючи від інструментів, закінчуючи там металом, приладами, не знаю, чим ще, тим же самим спецодягом, для того, щоб працювати. І це було б, ну, доволі серйозне підтримання, підживлення нашої економіки. Я хочу нагадати, що приблизно таким шляхом йшов Ізраїль свого часу, і це призвело до того, що ця країна має доволі потужну економіку з розвиненою промисловістю, в тому числі з оборонним сектором. Це найголовніше, тому що ми не маємо можливості збільшувати податків, і оце збільшення податків, яке відбулося згідно з нещодавно прийнятими в першому читанні нормами, це дуже погана історія насправді. Саме збільшення податків призводить до прискорення інфляції, до гальмування економіки. Потрібно переносити центр ваги фінансування нашої оборони з українського платника податків на російські заморожені фонди, на бюджети наших країн-партнерів, тому що ми самі маємо тримати себе, а вони мають хоча б грошима допомагати. Якось так ситуація.
Ну, але бачите, разом з тим прем'єр-міністр Денис Шмигаль каже, що пріоритет цього бюджету дуже чіткий – це оборона та безпека нашої країни, і всі внутрішні ресурси знову будемо направляти на ці цілі. А де взяти ці внутрішні ресурси? І знову ж, бачите, слушно ви згадали про підвищення податків. Тобто на цьому все-таки робиться акцент?
Дійсно, якщо подивитися на презентацію, яку робив пан міністр фінансів Сергій Марченко, то там видно, що найбільший відсоток збільшення доходів бюджету від податків – це податок на доходи фізичних осіб, це податок на додану вартість, який кінець кінцем ми, як споживачі, сплачуємо. Це акцизні збори, які ми знов-таки сплачуємо. Тобто, ну, якби переклали фінансовий тягар на пересічного громадянина. Під час війни це, в принципі, можливо і має сенс, але тут варто згадати, що це має сенс тільки тоді, коли країна протистоїть агресору одноосібно. Коли нам приводять такі приклади, як там Велика Британія під час Другої світової війни там, або якісь інші країни, ці приклади мають йти на смітник, тому що відносно наших партнерів і союзників українська економіка є просто крихітною. І для них там якісь менше відсотка витрати їх державних бюджетів призводять до того, що Україна, якщо вони приймають рішення про такі витрати на нашу адресу, то ми отримуємо дуже велику допомогу, і це вирішує питання.
Угу. Так.
Тому потрібно йти цим шляхом. Звісно, це складно. Це потрібно робити дуже серйозну дипломатичну, політичну роботу. Потрібно демонструвати повсякденно нашим партнерам, що кожна копійка, кожна hryvnia, кожний долар або кожне євро, вони витрачаються належним чином, і ми готові звітувати про те, що це належним чином використано і витрачено, і раціонально, і без крадівництва, і так далі. Це дуже важко, це дуже проблемно. Дійсно, уряду, як то кажуть, не позаздриш, але він має змагатись за це.
Так. Ну і насамкінець, хвилинка у нас залишається. Ось згідно з регламентом, народні депутати саме не пізніше 1 жовтня будуть подавати свої правки до урядового проєкту. А якщо брати загалом про фінальне друге читання, голосування в ньому має відбутися не пізніше 20 листопада. Чи вчасно, згідно з регламентом, буде проголосований бюджет? Ну і ви згадували про те, що відбудуться коригування, але якщо можна, ось дуже коротко, тезово, в яких напрямках до другого читання. 30 секунд у нас, даруйте.
Я не думаю, що будуть коригування суттєві відносно першого читання. Я думаю, що, скоріше за все, остаточний варіант, який буде остаточно затверджений, він буде дуже схожий на перше читання. А от починаючи буквально З лютого березня наступного року час від часу будуть проводитись коригування вже по ходу справи, як то кажуть.
Угу. Угу. Зрозуміло. Пане Олександре, дякую за участь в сьогоднішньому етері. Oleksandr Kramarenko, нагадаю, був з нами на зв'язку, головний редактор журналу «Деньги». Принагідно нагадаю, що повітряні тривоги ширяться Ukraine: Черкаська, Полтавська, Сумська, Харківська.